Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Герой Степаненко Микола Петрович, головний сержант взводу п'ятої механізованої роти п'ятого механізованого батальйону сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Народився Микола тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Озірна Звенигородського району Черкаської області. Мав чудову родину, прекрасних батьків та двох сестер. Зростав цікавим та допитливим, добре вчився у школі та після її закінчення у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вступив до Тальянківського технікуму, де здобував спеціальність техніка-електрика. Микола звикся з військовим буттям ще задовго до повномасштабки. Звик виконувати накази, бути дисциплінованим, працювати вдень і вночі, підриватися під час сну. Оскільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дев'яносто дев'ятий роки проходив військову службу. Спочатку строкову, а потім за контрактом. А у дві тисячі п'ятнадцятому брав участь в АТО ООС, призваний під час мобілізації, і отримав звання прапорщик. Мав можливість звільнитися у жовтні дві тисячі шістнадцятого. Вдома підростав син, який потребував батьківської опіки та поради. Усе змінилося після перших ракетних ударів по Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В той період довелося діяти чітко, і ніхто не мав права на помилку. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Микола долучився до війська і став головним сержантом взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Тоді прийшло бойове розпорядження, згідно з яким їхній батальйон повинен був брати участь у запеклих боях в обороні Києва та області, а сімдесят друга бригада стала кістяком цієї оборони. Згодом звільняла Ірпінь, Бучу. Під час цих боїв полягло чимало гідних, мужніх, відчайдушних героїв. Микола не збирався вмирати. Проте вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в лютих боях за рідну землю у селі Мощун Бучанського району Київської області Степаненко Микола загинув героїчною смертю. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Там, де він був, і було справжнє життя. Гірке сьогодення, жахливе, але справжнє. Дуже гірко, але тепер нам не треба вигадувати героїв, аби надихати наступні покоління. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.